І В нас Тед Кауфман з, з постережньої місії НДІ. Uh, yes. Перше ж питання the я the буду uh, говорити Kaufman трошки повільно, щоб наш викладач міг uh, перекласти нашому гостю. Перше питання, ви були, я так розумію, ще е, сьогодні приїхали зі Львова чи вчора, з Льв... Львівщини. Е, які ваші перші враження від того, що відбувається в Україні? Перш right so yes. well, yeah. uh, хочу сказати, що Львів це дуже чудове місто. Хотілося mm -hmm. б більше часу там провести. Uh, uh, political campaigns and talked to uh, uh, activist groups, people that were involved in uh, organizing for the campaign, and uh, things seem to be going well there uh, that we will have a, a proper campaign uh, come May 25th. Політичних партій, які зараз проводять відповідні передвиборчі кампанії з активістами, і по результатах цих обговорень ми бачимо, що у Львові все відбувається більш-менш нормально, і ми сподіваємося, що в тому регіоні буде проведено вибори 25 травня успішно. Аріґойнтюди із сайдов юкрейна мітерлокал до локальних регіонів? ми направляли нашу групу в Дніпропетровськ. Uh, in Lviv and Dnipro all seem to have Дніпро uh, that, uh, that be done, uh, but they all predicted a very high turnout. <реку> справа в тому, що наші групи були у Києві, у Львові і в Дніпропетровську. І Ми, в принципі, говорили з е, представниками, які займаються питаннями проведення політичних компаній, тобто всі, хто пов'язані з цим процесом, і по результатах наших зустрічей ми побачили, що в принципі в цих регіонах, в цих містах. Підготовка до виборів проходить в нормальному руслі. Mm -hmm. ми сподіваємося, що це буде проведено як належне. Енет водизди імпакт одес клаші сіне і стріжжен самі або Yeah, I think they do. From the standpoint, uh, we have to be careful because people are concerned. The people are concerned about uh, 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 the elections in terms of uh, their security. They're concerned about their country. Uh, so it, it is an issue that is at the top of everybody's mind uh, that we talk to. Uh, one of our major concerns, one of the major recommendations of the uh, of the group, is that we have to, as soon as possible, uh, figure out how we're going to let as many people in the Crimea vote in this election. We think this is one of the key issues that should be, that, that still is hanging, that should be solved uh, shortly. To out there a number of different proposals, but what proposal we're going to to, use Тефікернамрдифер пропозол з повод пропоузорґана юз содепи не краймія стокета чанс на справ тому, що з усіма з ким ми спілкувалися, вони всі піднімають одне і те ж питання: це питання безпеки, передвиборчого та виборчого процесу. Але знову ж таки, враховуючи всі ці важливі речі, треба підняти ще одне важливе питання, яке стосується людей, які проживають в Криму. І відповідно, ми повинні забезпечь, переконатися, що для них буде забезпечений виборчий процес, що ці люди також зможуть взяти участь у виборах, і також це буде для них безпечно. І надійно. Отже, якщо говорити вже про uh, uh, громадян Криму, чи є взагалі якийсь досвід, як проводити вибори в окупованих територіях? Uh, I think it's a very difficult uh, problem. There are some proposals. One uh, would be to uh, have the people come out of the Crimea, most of them have them coming out of the Crimea and voting at a specific place. The other is allowing inside people the Ukraine, mean, yeah? inside the Ukraine, you Inside the Ukraine, come yeah. out of Crimea into the Ukraine at a specific place. The problem with that is they would probably have to come out twice. Uh, the rules they're talking about would be five days between asking people to come out of the Crimea. Mm -hmm. Twice would be a, a, it would be a burden. Uh, yeah, in uh, principle, Повернемося трошки назад. Досвіду такого немає. Наразі пропонується один варіант: як працювати, як забезпечити право виборців в Криму. Треба дозволити цим людям виїхати з Криму, щоб вони проголосували на території України, але з цим також є проблема через те, що люди повинні їздити два рази на голосування, і щоб між цими візитами був проміжок у п'ять днів, і це дуже складно забезпечити. come out of Crimea. And be eligible to vote wherever, whatever polling place they веревер get to. от і є ще другий варіант це дозволити цим людям голосувати де завгодно на території україни туди куди вони зможуть доїхати в тій дільниці де вони зможуть проголосувати абетмейтин мивон іспикаплен Let's make it work. Let's many people, the Crimea, to come to the Ukraine and vote. але висновок такий, треба вибрати якийсь чіткий план і забезпечити те, щоб люди могли виїхати з Криму, проголосувати і використати таким чином своє право. Вже зараз зрозуміло, що Російська Федерація готується до сценарію, коли вони не визнають ці вибори, і готують для цього базу і доказову, і інформаційну. Яке яка буде відповідь спостерігачів на те, що Частина країн, які під контролем Російської Федерації можуть не визнати ці вибори, elections. And of course, there is a number of countries that support Russia, and they will support Russia in this decision. So what would be the recommendation Вот тоді індеш кейс в Росію файло рекордна'на ролика з делегацій are аба. Вирджокінт елекцінз. Фокс у ардвалидоска справа в тому, що це не є основна задача нашої делегації. Ми повинні просто переконатися, що передвиборчий процес організовано належним чином, і вибори проведені так само добре. А це задача, про яку ви питаєте, вона вже повинна вирішуватися іншими організаціями, іншими структурами. Якщо вже говорити про самі вибори, чи є у вас взагалі розуміння, скільки тут буде спостерігачів, як вони будуть розподілені по країні і чи буде особлива увага, наприклад, до сходу або до західного України? Speaking about elections themselves, the Day of Elections, yes. how many observers do you expect to arrive to Ukraine to observe the elections? And also do you expect any specific concentration of observers in the east, south, or any other parts of Ukraine? No, I, I think we're going to have lots of observers. They're still in the process of putting together the list, and, and but I think we're going to have uh, what we've heard informally is that there's going to be lots of observers. The other thing that was very promising about uh, our trip was how many of the uh, political campaigns and election people said how many people from the Ukraine wanted to volunteer to be observers. So we're going to have loads of uh, volunteer observers uh, for election day. Справа в тому, що неформально, як ми знаємо, буде дуже багато спостерігачів з міжнародної спільноти. І під час наших візиту в різні регіони ми спілкувалися з людьми, з представниками політичних партій, об'єднань громадських, і нам повідомили, що насправді буде дуже багато також волонтерів громадян України, які будуть задіяні в цю роботу як спостерігачі. Найбільше питання, яке зараз виникає у дуже багатьох людей, це Партія регіонів, як партія Сход України, більшого сходу країни до здебільшого сходу країни, вона майже не представлена на цих виборах. Як спостерігач, як ви вважаєте, чи будуть інтереси цих регіонів представлені на цих виборах, чи може вважатися там пан Допкін, який представляє якого зараз голосують, 3%, представляти ці регіони, і це може це завадити визнанню виборів? As you know, the party of the regions, yes. who used to represent the interests of the people in the east of Ukraine, yes. this time they are underrepresented during the election campaign. As you know, Mr. Dobkin, their candidate, has only 3% of support. In your opinion, what will happen to the interests of the voters residing in the east of Ukraine having this situation when the party that used to represent their interest is underrepresented in the elections? I think what they'll do, the data we've seen says that people are looking for new faces for these positions. And I, I think that all over the Ukraine, people are going to take a hard look at all 23 candidates, almost regardless of party, and figure out who is the kind of uh, president that we need uh, going forward. Because Ukraine is faced, and the Amer Ukrainian people I talk to know, is faced with some very difficult problems. So I think this will be an interesting race in terms of people looking to see. Who's the best to be the this time? в тому, що так зараз люди трошки зневірилися в тому, що відбувалося до цього, і вони хочуть побачити нові обличчя. І вони будуть чітко спостерігати за 23 кандидатами, які зараз беруть участь у передвиборних. Попередвиборній гонці, і вони будуть намагатися зрозуміти хто ці люди саме як персоналі, а не як представники якихось політичних сил. І дійсно, я думаю, що цей процес буде достатньо цікавим, і цікаво буде побачити, хто все ж таки виграє ці перегони. Взагалі, як ви думаєте, чи є зараз проблема з тим, що в Донецьку, в Луганську, в Харкові. Ну, на піввійськовий стан, тому що там знаходиться дуже багато з одного боку іншого боку, дуже багато міліції. І чи може ця ситуація завадити проведенню виборів саме в цих регіонах? Азюно райна ви дифіколті крайси ситуації, Луганськ, Анхарків. Соконсидринг ситуаціянфолдинг may дозаріс, elections, юнкдис має превенти електринсфром хапані у мей імпедлекшн ор. make them unsuccessful this is a this is a serious concern most of the people that we talked to were concerned about this but most of them thought the probability is that we actually will have elections there's great, everywhere we went, people had support for having the elections on May 25th. це дуже величезна проблема і з усіма з ким ми спілкувалися. Всі заявили про те, що дійсно ці регіони течно відбуваються може створити проблему. Але головне для нас треба пам'ятати, що решта населення України, решта громадян України хочуть провести чесні справедливі вибори, і ми сподіваємося, що їм це вдасться. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь ознаки, за якими вибори можуть бути не визнані, якщо, наприклад, буде дуже низька явка саме в цих трьох регіонах? Чи є взагалі можливо вам відомо сценарії, за яким вибори можуть бути зірвані саме за ситуацію в цих тих регіонах? Чи чули ви взагалі про такі сценарії? хочемо ласт про можливі сценарії, коли результати виборів... May be recognized or maybe not recognized. Let's say if something happens in the East, if something happens in those oblasts, what this could be? What actually may disrupt the elections? What can make them uh, or the officials not recognize the results of these elections? Well, clearly, uh, there, there is concern about uh, your neighbor to the North and what their interests are and what they're about. But I think that, that, that uh, the international community. Uh, the people I talk to around the world are watching what's going on in the Ukraine. And I really mean that. And uh, people are thinking this is a very special election, not just for the people of the Ukraine, but for the people of the world, in terms of the right of self-determination, uh, the right of countries to manage their, what goes on in their own, own mm -hmm. country. I think there's a lot of, so I think any um, effort uh, by a foreign power 25-го Справа be met, be met uh, uh, в тому, що це єдиний фактор, який може повпливати на перебіг виборів, який може е, негативно на це повпливати, це наш сусід з півночі. Але з іншого боку, вся міжнародна спільнота спостерігає за тим, як розгортаються події. І вся міжнародна спільнота також спостерігає за тим, як Україна здобуває право на самовизначення і, не дивлячись на те, що може статися, решта світу буде за цим достатньо ретельно спостерігати. І ми сподіваємося, що буде належна реакція на будь-які посягання, якщо такі будуть мати місце. І закінчуючи вже тому, що я е, виходячи вже не з місії, а з того, що робив пан Кафман в, е, в сенаті. Ви є членом комітету з питань зовнішньої політики та на збройних сил та національної безпеки. З огляду на це чи ваші колеги доповідають? можливо, У вас є якісь чутки інформації про те, що відбувається на кордоні з Російською Федерацією, наскільки є ризик того, що От ви як спеціаліст можете оцінити ризик того, що може бути напад або військове втручання в Україну? to work in the Senate, and your colleagues, uh, who probably told you about the possible scenarios Uh, may apply to ukraine considering the situation in the east and the concentration of troops on the border with ukraine. so what would be your forecast considering all that information, how things may develop? i have no idea. <laughs> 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 and, I think, and i think no one. Uh, uh, i think the, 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 uh, uh, there's so many different uh, things that can happen. but again, i think that um, any activities by a foreign power to influence the, to stop the elections uh, would be uh, a bad mistake uh, I, I really believe that and my colleagues in the you talk about my colleagues in the Senate my colleagues in the Senate would be very very upset uh, about any kind of uh, anything that stood in the way of, uh, of these elections <laughs> Та сила агресивна, про яку ми зараз говоримо, буде намагатися припинити, зупинити або яким чином порушити е, проход виборів і е, безпосередньо передвиборчий процес. То це, я думаю, буде дуже погана помилка, дуже негативна помилка з їх боку. І я вважаю, що ті мої колеги з сенату, про яких ви згадували, вони насправді будуть розлючені через таку ситуацію, якщо вона буде мати місце. Дякую, сенкюфоркомісесентортенківейний.